Угода, в принципі, може мати значення для нас, якщо вона буде передумовою подальших американських інвестицій, зокрема і в розвиток нашої інфраструктури, видобуток корисних копалин, не тільки рідкоземельних металів. Ну, це нормально, це якраз інструмент залучення прямих іноземних інвестицій. І це спосіб, я б сказав, зробити фундамент, економічний фундамент для збереження партнерства між США і Україною. Чи буде там військова складова? Ну, як українська сторона якраз і пропонує, щоб ця угода була прив'язана до відновлення постачання зброї США для України. А от з цього питання є поки що, ну, більше непевності. Запитань більше, ніж відповідей. Ну, зокрема, от у нас ще на декілька днів тому активно обговорювали репліку Трампа, коли він сказав, що Зеленський у мене постійно просить.